Привіт, друзі! Сьогодні у нас надзвичайна і цікава трансляція. Юнацька знаходиться не в нашому приміщенні, а в гостях в музеї, який називається "Оберіг Студеної води". Сьогодні ми побачимо, як відбувається свято Куті. До речі, у нас є дуже багато книжок про різдвяні традиції, і які ви можете взяти у нас в бібліотеці. Запрошуємо вас.
Дуже вам дякуємо. Я сьогодні хочу звернутися до всіх українців, до всіх людей, звернутися, побажати всім здоров'я, всіх поздоровити з Різдвом Христовим. І хочу сказати про те, що наш музей, наше село до цього часу всі традиції зберігає. І е, ми сьогодні покажемо вам дійство куття Святий вечір. От зараз, зараз ми починаємо це дійство. Все.
Мамо, а можна я піду колядувати?
Ні, синочок, ти не підеш колядувати, бо ти ще замалий. Ходять старші колядувати. І колядувати ходять тільки тоді, коли зійде зоря. Щось наш батько довго забарився, де це він ходить?
Мамо, мамо, тато снопа додому несуть.
Ой, донь, то не сніп, то тато дідуха несе.
Дідочок.
Марія, ти вже приготувала місце для дідуха?
Да, да, ось ставте дідуха.
Да, да, да.
Галю, поможи, поможи.
Там на лавочку ставте в куточок.
Стрічку зав'язуємо червону.
Мамо, а сіно куди положити?
Он, стань коло дідуха клади, клади коло дідуха.
Ось я коло дідуха. І кубельце роби.
Я... Да, і я витягую, дивіться, я хочу витягнути соломину і побачити, чи буде в нас цей рік урожайний, чи ні. Ой, дивіться, яку довгу соломину я витягнула, значить, рік буде урожайний. А якби коротеньку витягнула, то рік би був би неурожайний. А це значить на добро, на достаток, і будемо, я надіюся, що прийде мир на нашу, на нашу Україну і будемо ми жити дружно. На, доню! На хліб, сіль поклади, так як я тебе вчила.
Хліб потрібно ложити до дідуха.
Коли? Да, сюди.
Отак, молодець, доню, молодець.
А я буду кутю нести.
Так, синочок, пішли, будеш кутю нести.
Накладай рукавички, ці, що тато тобі приготовив новенькі, накладай. І бери тільки горщика, не розбий, неси.
Несу кутю на покутю, кво, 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 на зелене сінечко, щоб курчата сіли. Несу кутю на покутю, кво, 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 на зелене сінечко, щоб курчата сіли. Несу кутю на покутю, кво, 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 на зелене сінечко, щоб курчата сіли.
Став, став.
А чи вдалася кутя у нас?
Ой, доню, диви, яка вдалася, яка да, крута кутя буде, рік багатий.
Крута така. На, на достаток, на добро.
Рік буде да, багатий.
В нашій оселі буде щастя.
Да, доню, да.
То що, вже можна до столу?
Ні, синочок, ні.
А, а давайте подивимося, діти.
А що, вже зоря зійшла?
Зійшла, зійшла.
Зійшла, зійшла, я перший побачив.
Будеш багатий цілий рік.
Да, зійшла.
То що, будемо вечеряти?
А ще ж ми не всю роботу поробили. У нас же ще худоба не, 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 не погодована. Треба йти погодувати худобу, бо як буде за дванадцяту годину, вона буде кричати, і тоді, тоді нам соромно буде. Так що йдіть.
Сергію, тоді йде мені допоможеш, та й мороза покличемо.
Ідіть, ідіть, мороза
Ідіть.
Морозе, морозе, ходи кутю
кличте. Кличте
Не
їсти.
мороза. А, а ви, дітки,
хочу.
Морозе, морозе, ходи кутю
поможіть ставити мені на
Не
їсти.
стіл усе.
хочу.
Морозе, морозе, ходи кутю їсти.
Не...
Мама, а для чого ви кладете часник на чотири угла на столі?
Добре, дякую, але не хочу.
Ой, е, е, доню, це в святий вечір кладуть, щоб е, зли духи до нас не приходили.
І буває таке, да?
Да, да, буває, і щоб не тільки сьогодні, а й цілий рік не приходили. І о, отганяє, давайте, діти, поможіть мені.
Отганяє, часник отганяє нечи... нечисту силу злу.
На, доню, ложки розкладай, а ти, Галю, неси все на стіл.
Угу. Зараз, мама.
На. Ти помагай, доця, теж помагай. Щоб скоріше все було. Да. І ось бачите, сіно на підлозі. Сіно, солома на підлозі. Це, це треба обов'язково і замітати з хати його аж дев'ятого січня на Степана.
Да, да.
Це так колись люди старі казали.
А скільки мама повинна страв бути на столі?
Ой, дванадцять страв повинно бути.
А яких? Пісних, да?
Ось бабуся тобі зараз розкаже.
Краще.
Да, вам усім розкаже бабуся зараз.
Всі, всі страви сьогодні, страви не тільки олією. Нема ніяких сьогодні сала, нічого немає. Всі дванадцять страв повинні бути.
А, найго...
Подивіться.
а найголовніше.
А, а що найголовніше сьогодні на святковому столі буде?
А найголовніше сьогодні – це куття.
Угу.
Оце так.
Зрозуміли.
Так. Ми зараз
Так, ми все поставили на стіл.
Да, на.
ніби
Да, да.
Да, сюди перестав, доню. Отак, правильно, молодець, молодець.
Трошки сюди.
Кутя ж є бідна й багата, щаслива родина завзята.
Так.
Кутя голодна буває, а мати щороку родину взиває.
Да, щороку зиваємо, щоб усі йшли до хати, да. І були.
Худобу нагодували, напоїли. Тепер можна свічку запалити.
Молодці, молодці.
А
Свічку запалюєте. Запалюємо свічку. Запалюємо свічку, а свічка повинна. А свічка повинна горіти аж до самого ранку.
Аж,
І ми з вами ніхто не будемо спати.
Не треба спати в цю ніч?
Звичайно, не треба спати, адже хто не буде спати, той попаде в Царство Небесне. І десь цю ніч сам Бог з неба спускається і всіх вітає, всім благ вам, нам бажає. Отже, будемо дотримуватися оцих і побачимо, можливо, і побачимо ще це все.
Ці традиції.
<laughs> Так, ці традиції.
Да, да.
аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх.
Так,
І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася за ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті і на землі спокій, у людях добра воля.
Ангели в небі.
Ісус Христос родився, наш Спаситель. У світ явився нині Іскупитель. В небі вночі зірка запалала, в яслях Віфліємі немовлятко спало. Це прийшов Месія, янголи віщали, в небі співом дивним Бога прославляли. Волхви малятові дари принесли, за нього небесам хвалу вознесли. Він, Господь у плоті, до людей прийшов, щоб духовний дати кожному покров. Слався, Бо Яхве, слався, Боже наш у висоті. Ти все прийшов і мир приніс усій землі.
дякуємо тобі, Боже, за цей стіл багатий.
Зі...
І просимо тебе, дай нам здоров'я та опікуйся нами цілий рік, щоб ми тебе знову прославляли.
Зірка в небі сяє, ангели літають, нас і наших дітей благословляють.
всі до столу.
Перша ложка на плод, друга ложка на зерно, щоб родило, третя ложка на бджіл, щоб роїлися. А тепер можна й до столу.
Все, сідайте, діти, сідайте всі до столу. Будемо зараз їсти, що Бог послав.
Ти сюди сідай.
Беріть стільці, діти. Сідайте, щоб всім місця хватило. Коля, посунься, синочок, посунься. О, так, да. Да. Так, сюди. Стілець, ще куди? Ще кому нема стільця у нас? Батькові.
Ні.
Батькові
Є у батька стіл. Ще одненький. Все, Коля, посунься.
і матері.
І мати коло батька сіли. Так. Кожен бере потрошку куті.
Тепер кажи, кажи.
Ти взяв?
О, кутя удалася.
Удалася, удалася кутя. Кажи, кажи скоренько. Бери страви всі в мисочку потрошку. Дай йому мисочку.
Беріть страви всі собі по тарілочках.
Ні.
А, то, а, а ти не забувайся, хазяїн, що треба з кожної тарелочки взяти потрошку.
Маша, дай.
Я тобі насиплю потрошку і занести худобі треба.
Да. Обов'язково.
А навіщо це, мама?
Да.
А навіщо це так потрошку треба худобі?
Ой, щоб худоба не скаржилася на нас, да.
Не скаржилася?
Щоб все було нагодовано в нас і куті їм трошки дамо.
І курам будете давати?
А як же, щоб кури неслися?
А для чого курам? А для чого курам?
Щоб кури неслися.
М.
Щоб довольні були цілий рік.
А і, уз, і узвар десь у нас є.
Да, що?
І узв...
Да, да, і узвар є в нас, все в нас є.
Давайте.
Глечика візьми.
Все, іди.
Я, я не
Да, іди, Максима, винеси худобі,
По одного глечика.
Щоб вона не скаржилася.
щоб вона на нас не скаржилася, а ми будемо за...
Ні, ні, ні.
а ми будемо.
Візьми глечика.
Продовжувати далі вечеряти.
Да, а ми будемо продовжувати вечерю.
Так, попробуйте, кожну, кожну страву треба попробувати.
О, заніс худобі вже.
О,
Худоба буде довольна цілий рік.
ой, слава Богу, все буде на місці, і худоба, і все.
Да, на, на тобі твою ложку.
А ще, знаєте що? Там під столом у нас стоїть відро з водою. А для чого це? А для того, щоб корова молока багато давала.
Да, да, ми знаємо.
І ще обв'язують ножки стола кругом, обв'язують, щоб вся сім'я була цілий рік купі. Отакі наші традиції, отакі традиції нашого і народу, і особливо, які ми повинні з вами дотримуватися і просто
Ось так у Студениці проходить святий вечір. Вітаємо всіх з прийдешнім Різдвом Христовим. О, вже зірка зійшла, значить, можна йти колядувати. О, і, баз, да, і ми хочемо побажати усім у цьому новому році щастя, здоров'я, достатку, а головне, щоб наступив мир.
Бажаємо щастя, здоров'я, миру на землі.
поїли.
Угу.